Далі по бюджетних смартфонах є ось такі варіанти до 1800 гривень. Кому цікаво для старших людей або для дітей, для дзвінків, також для роботи, в продажі такі БУ телефони. Зараз покажу кожний, також кому цікаво, можна подивитися у місті Рівному або гортайте відео більш детальне про кожний смартфон, є нижче відео. J6, є відбиточок пальця, 32 ГБ, золотистий колір, ціна 1450. До всіх смартфонів є тільки зарядні шнурочки, повністю чисті, без різних аккаунтів. Так, Note 5, є відбиточок пальця, 32 ГБ, стоїть новий акумулятор, 1800 гривень ціна, мікророз'ємчик, непоганий по стану. Redmi 8A, 32 ГБ, червоненький такий колір, 1800 гривень ціна, тут Type-C роз'єм, швидка зарядочка. По Redmi є ще 6A, 16 ГБ, 2 ГБ оперативної пам'яті, ціна 1200 гривень. Золотистий колір. Redmi 4A, 32 ГБ, 1250 ціна, мікророз'ємчик, хороший по стану. І по Redmi 3X, 32 також, 1250 гривень ціна. Тут є що плюс 4G LTE. Такий металевий досить цікавий корпус. Для роботи підійде. Це простенькі телефони для самих звичайних задач. Huawei Y5, 18 рік, 16 ГБ, 1150 гривень ціна. Непоганий по стану. Y7 Huawei, ціна 1300 гривень, золотистий колір, легкі царапки по задній кришечці, 16 ГБ. Huawei P8 Lite 2, не 2, 16 ГБ, 3 ГБ оперативної пам'яті, 1350 гривень. Ціна, чорненький колір, має відбиточок пальця, непоганий такий варіантик. Простенький, цікавий, сучасно виглядає. Nokia 2.2, 1200 ціна, 16 ГБ, чорненький колір, легкі потертості по задній кришечці. ZTE Blade A3 2020 року, 32 ГБ, практично новий телефон, 1500 гривень ціна. В комплекті зарядні шнурочки, нагадуюсь, мікро. І ZTE Blade A5 32, є ось такі потертості по задній кришці, ціна 1550 гривень. Також, кому цікаво, більш зручніше замовляти у інстаграмі або телеграмі, силочки у шапці профілю. Пишіть, всім відповідаю та відписую.